Душа у полоні печалі, і зникли надії вогні. Поглянь на Христа в сяйві слави, Він спокій дасть в серце тобі.
Залишив Ісус царство слави і смерть за людей всіх прийняв. Вже гріх не панує над нами, Христос перемогу нам дав. Поглянь на Ісуса, прийми цю безмежну любов, всі земні жалі згаснуть мить тоді, вся слави та ласки Його. Обітниці Бога незмінні, Лиш йому й матимеш мир. Ти світ за Господнім велінням, звіщай про спасіння в Христі. О, поглянь на Ісуса, прийми цю безмежну любов, всі земні жалі згаснуть мить тоді, сяй слави та ласки Його. Всі земні жалі згаснуть мить тоді, сяй слави та ласки Його.
Вітаю вас, дорогі друзі, на нашому YouTube-каналі. Радий черговій зустрічі з вами. Традиційно вже кажу, пишіть свої коменти, повідомляйте нас, звідки ви дивитесь. Нам цікаво все знати. Під час нашого пастирського служіння в одній із церков Чернівецької області напередодні першого вересня я проповідував про взаємини батьків та дітей, які готувалися до навчального року. Біля моєї дружини Галини, що сиділа на передньому ряді, бавився хлопчик років шести по імені Сергій, бавився він своїми дитячими забавками. Його зацікавленість своєю справою свідчила про те, що він не слухає проповідь. В той момент, коли я читав біблійний текст з шостого розділу послання до Ефесян, в якому говориться: «Батьки, не дратуйте дітей своїх», Сергійко повернувся до кафедри, напевне, для того, щоб пересвідчитись, що ці слова лунають саме звідти, і на повний голос сказав: «Оце правильно!» Хочу сьогодні з вами подивитися на те, що є правильним в світлі Слова Божого. Але насамперед дозвольте задати вам запитання. Пасха свідчить про смерть чи про воскресіння Ісуса? Скажіть, що традиційно відзначає християнський світ на Пасху?
Християнський світ на Пасху відзначає Воскресіння Ісуса Христа з мертвих. Пасха, за визначенням великого тлумачного словника сучасної української мови, це весняне свято, присвячене Воскресінню Бога-людини, Спасителя світу Ісуса Христа. Чи вірне таке стандартне розуміння Пасхи? Чи справді Пасха є символом, що нагадує нам Воскресіння Ісуса Христа? Цікаво зазначити, що сучасні християни, відзначаючи свято Пасхи, особливо не задумуються над значенням цього свята. Давайте подивимося, що про це говорить Біблія, Слово Боже. В Євангелії від Матфія, в двадцять восьмому розділі написано: «Коли Ісус промовив усі ці слова, то сказав своїм учням: ви знаєте, що через два дні буде Пасха, і Син Людський буде виданий на розп'яття». Пасха, відповідно до слів Ісуса Христа, це день Його смерті. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян в п'ятому розділі пише: «Тому усуньте стару закваску, щоби бути новим тістом, бо ви прісні, адже наша Пасха – Христос, принесений за нас у жертву». Павло дає досить чітке визначення святу Пасхи. Христос принесений за нас у жертву. Отже, за визначенням Біблії, Пасха – це жертва Ісуса Христа, це Його смерть заради нашого визволення, нашого з вами спасіння. Саме на свято Пасхи Ісус був розп'ятий, так говорить Слово Боже. Подумайте, яке дійство в Старому Завіті було символом Воскресіння Ісуса? Піднесення першого снопа жнив на третій день після Пасхи. Слово Боже відкриває перед нами картину історії започаткування свята Пасхи. Відповідно до біблійної хронології, в тисяча чотириста п'ятдесят першому році до нашої ери керівник ізраїльського народу Мойсей виступив з вимогою перед єгипетським фараоном, щоби той відпустив Божий народ, який знаходився в рабстві вже понад чотириста років. Він промовив: Господь Бог Ізраїлю так сказав: відпусти мій народ, і хай вони влаштують для мене свято в пустелі. Але фараон сказав: хто такий Господь, щоб я прислухався до його голосу та відпустив Ізраїль? Я Господа не знаю, тому Ізраїлю не відпущу.
Не дивлячись на незвичайні природні ознаки, фараон відмовився відпустити своїх рабів. Тоді Господь послав останню десяту кару на Єгипет. В ніч чотирнадцятого числа місяця Авіва або Нісана в кожному домі, де жили єгиптяни, загинув первенець. Попередньо Господь вказав на причину, чому так може статись. Ми читаємо про це в четвертому розділі книги «Вихід». Ти скажеш фараонові, так говорить Господь, Ізраїль мій син, мій первісток. Тому кажу тобі, відпусти мого сина, щоби поклонився мені. А якщо ти відмовишся відпустити їх, то знай, я вб'ю твого сина первістка. Щоб разом з єгипетськими перворідними не загинули перворідні в ізраїльських сім'ях, Господь додатково дав повеління усім вірним йому, щоби кожна сім'я заколола ягня і помазала його кров'ю обидва бокові одвірки і верхній одвірок дверей. Запрошую вас прочитати перших сім віршів з дванадцятого розділу книги «Вихід», в яких говориться про походження свята Пасхи. І промовив Господь до Мойсея і Аарона ще в єгипетському краю такі слова: «Цей місяць для вас початок місяців. Він буде для вас першим серед інших місяців року. Зверніться до всієї Ізраїлевої громади з такими словами. Десятого дня цього місяця нехай кожний візьме ягня на родину, одне ягня на оселю. Якщо ж сім'я надто мала, щоби з'їсти ягня, то нехай прийме до себе свого сусіда, який межує з його домом, відповідно до кількості душ. Розрахуйте, щоби ягняти вистачило для кожного, аби його з'їсти. Ягня у вас нехай буде однолітнім самцем, без вади. Можна взяти його з овець або кіз. Тримайте його до чотирнадцятого дня цього ж місяця, а увечері хай заріжуть його, разом уся Ізраїлова громада, і візьмуть трохи його крові, і помажуть нею обидва одвірки та верхню поперечинку надвірок у тих домівках, у яких його їстимуть. Таким чином було установлено старозавітне свято Пасхи, про яке Господь сказав: «І стане для вас цей день пам'ятним, ви будете відзначати його як свято для Господа протягом усіх ваших поколінь, як вічну постанову будете його святкувати».
Яке значення слова «Пасха»? Наше українське слово «Пасха» походить від староєврейського слова «песах», що означає «пройти мимо». Чи цікавилися ви коли-небудь, чому Бог наказав Ізраїлевим синам покропити кров'ю обидва бокові одвірки і верхній одвірок своїх будинків напередодні десятої кари, коли повинні були бути вигублені перворідні по всій єгипетській землі? Ви, мабуть, відповісте так. Кров була знаком для ангела смерті, щоби він пройшов мимо, і це правда, тому що так говорить Біблія. Ми читаємо про це в дванадцятому розділі книги «Вихід». А кров на одвірках осель, у яких перебуваєте ви, буде ознакою. Я побачу кров і омину вас. Не буде серед вас згубної пошесті, коли уражатиму єгипетський край. Але чому саме два бокових і верхні одвірки потрібно було окропити кров'ю? Чому вони не могли намалювати великий хрест або зробити яку-небудь іншу ознаку, як знак для ангела смерті на будь-якій іншій частині будинку? Археологи, котрі працюють на території Єгипту, дають відповідь на це запитання. У цій відповіді ми отримуємо важливий урок про спасіння через віру. На початковій стадії свого проживання в Єгипті ізраїльтяни трималися відособлено і не мали нічого спільного з єгиптянами у їхніх традиціях та релігії. Вони залишалися вірними Богові в завіті, що склав Господь з їхнім праотцем Авраамом. Але така відмінна особливість швидко стерлася після смерті Йосипа. На час Мойсея ізраїльтяни вже перебували в духовній сліпоті та зневірі. Багато хто з них майже втратили знання про живого Бога. Біблійна історія про час виходу з Єгипту розповідає, що ізраїльтяни вже не були кочівниками, не жили в наметах, а перейняли звичаї у єгиптян і жили в будинках. Про це свідчить книга «Вихід». У двадцять другому вірші дванадцятого розділу написано: «Візьміть пучок ісопу, вмочіть у кров, що в посудині, і помажте верхні та обидва бокові одвірки кров'ю, що в посудині. Ніхто з вас хай не виходить за двері своєї оселі аж до ранку». Цікаво зазначити, що єгиптяни вірили в загробне життя, і їхній метод будівництва будинків, який перейняли від них ізраїльтяни, виражав їхню віру. Вони будували своє житло від простих, непоказних будинків, що в них проживали раби, до розкішних палаців з того самого матеріалу, з цегли, яку виготовляли з глини та соломи.
Оскільки єгиптяни вірили, що життя людини на землі є тимчасовим явищем, то вони використовували прості, недорогі, недовговічні матеріали для будівництва будинків, а свої храми, могили і піраміди будували з каменю, міцного і вічного матеріалу, фокусуючи тим самим свою увагу на загробне життя. Єдиним винятком в архітектурному правилі єгиптян при будівництві своїх будинків було те, що дверна коробка, це два бокові і один верхній одвірки, були зроблені з каменю. Для древнього єгиптянина ім'я мало дуже важливе значення, адже воно було реальною частиною його особистості. Сьогодні на території Єгипту можна побачити багато прикладів цьому. Це висічені з каменю статуї з іменами. Наприклад, скульптура Хатшепсут. Жінка фараон, що жила перед звільненням ізраїльського народу від єгипетського рабства і управляла Єгиптом протягом двадцяти років після смерті свого чоловіка. Після смерті її ім'я було записано на багатьох кам'яних пам'ятниках, які збереглися до цих пір. Це приклад того, як єгиптяни увічнювали життя після смерті. Мойсей, який свого часу отримав єгипетську освіту, був добре знайомий зі стилем їхнього життя. Коли він пише про вихід ізраїльського народу, то жодного разу він не згадує імені фараона, але навмисне згадує імена двох єврейських баб-сповитух, котрі боялися Бога. Їхні імена записані в першому розділі книги «Вихід». Ім'я ж першої Шифра, а ім'я другої Пуа. Мойсей увіковічив їх імена в біблійній історії, адже вони були богобоязливі і отримали надію на вічне життя. Автор книги «Вихід» не згадує імені фараона, який відкинув Бога і сказав: «Хто такий Господь, щоб я прислухався до його голосу та відпустив Ізраїль? Я Господа не знаю, тому Ізраїлю не відпущу». Щоби увіковічити своє ім'я в історії, фараони, члени їх сімей, високопоставлені державні чиновники будували великі кам'яні пам'ятники, на яких їх ім'я було вигравіровано в декількох місцях. Менш багаті не могли собі цього дозволити. Але їхні будинки, що були побудовані з цегли, мали дверну коробку з каменем.
А на цих каміннях було вигравіровано ім'я мешканців будинку. Навіть якщо будинок був згодом зруйнований, то їхні імена зберігалися на камені дверної коробки. Таким чином, кожен єгиптянин намагався увіковічити своє ім'я. Оскільки на території Єгипту тривають археологічні розкопки, все більше і більше археологи викопують каміння, що служили коробкою для дверей будинків єгиптян. Імена на цих каміннях свідчать про власників вже зруйнованих будівель. Коли Яків і його сини емігрували з Ханаану в Єгипет, вони жили в наметах. Проте з плином часу вони почали будувати будинки такі, як у єгиптян. До того часу, коли Мойсей повернувся до Єгипту, ізраїльтяни вже жили в будинках. Під час покарання єгиптян десятьма карами ізраїльтяни повинні були багато чого навчитися. Сини Ізраїлеві, які перебували в єгипетському рабстві протягом чотирьох поколінь, повинні були навчитися, що їх Бог є Бог над богами, і Він вищий всіх богів Єгипту. Під час злиття десяти кар на єгиптян Бог хотів навчити своїх дітей довіряти йому, а після дев'ятої кари він надав їм один із найбільших уроків віри. Коли Бог сказав, щоби ізраїльтяни покропили кров'ю пасхального ягняти два бокові одвірки і верхній одвірок, він фактично дав їм наказ покропити свої імена на камені цією пасхальною кров'ю. Таким чином, вони були навчені основам спасіння. Запис їх імен на камені не гарантував їм вічного життя. Це могла зробити тільки кров ягняти. Без цієї крові один член їх сім'ї міг померти в ту ніч, а саме перворідний. Це також навчало ізраїльтян жертвувати заради спасіння інших. Пасха і сьогодні має те ж саме значення для сучасних християн, що і в древні часи. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян написав: «Тому усуньте стару закваску, щоби бути новим тістом, бо ви прісні, адже наша Пасха, Христос, принесений за нас у жертву». Заколення пасхального агнця було тінню, яка вказувала на смерть Христа. Звільнитися від всякої розпусти і гріха, які зображуються у вигляді закваски, можливо лише кров'ю Ісуса, який в прообразному значенні є пасхальний агнець. Дорогі друзі, В заключні дні історії нашого світу ангел-губитель знову відправиться на виконання своєї жахливої місії. І тоді спасуться лише ті, хто скинув з себе закваску гріха і очистився кров'ю пасхального ягняти. Нам необхідно звільнитися від всякої розпусти і гріха, які Біблія називає старою закваскою. Також сьогодні має велике значення, де записане наше ім'я і чи покрите воно кров'ю Агнця. У книзі Об'явлення, в двадцятому розділі написано: «І кого не знайшли записаним у книзі життя, той буде укинений у вогняне озеро». Книга життя має ще одну назву. Ми читаємо про це в двадцять першому розділі. «І не ввійде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записані в книзі життя Агнця». У книгу життя Агнця записується кожне ім'я, очищене його кров'ю. Наші стосунки з Богом починаються саме з цього. Ізраїльтяни почали свій вихід з Єгипту, окропивши написані на одвірках імена кров'ю пасхального ягняти, щоб їх перворідні уникнули смерті і отримали життя. Завдяки крові Ісуса Христа ми маємо гарантію на отримання спасіння. Багато людей сьогодні з великим захопленням слухають гімн Amazing Grace, в перекладі на українську мову «Вражаюча благодать». Слова цього гімну описують неймовірну переміну, що відбулася в житті Джона Ньютона. Саме він є автором цього гімну. Ньютон народився в Лондоні в тисяча сімсот двадцять п'ятому році. В семирічному віці він залишився без матері. Коли йому виповнилося одинадцять років, батько віддав його навчатися морській справі. Спочатку Джон був юнгою, потім палубним матросом. Хлопчик щодня стикався з корабельним способом життя, насиченим богохульством, пияцтвом, аморальною поведінкою. Ньютон без роздумів занурився в це порочне коло. Незабаром він перевершив усіх своїх однолітків скандальною поведінкою та репутацією.
Згодом Джон Ньютон став капітаном власного корабля. Займаючись работоторгівлею, він ще більше зробив запеклим своє серце. Він прославився своїм лихослів'ям та сварливістю. Одного разу Джона Ньютона спіткала справжня біда. Потрапивши в сильний морський шторм, Ньютон дуже злякався смерті. Хвилі просто заливали корабель. Вода почала заповнювати його каюту. Жах наповнив його серце. Він з усіх сил намагався врятувати себе і корабель. Будучи досвідченим моряком, він розумів, що шансів вижити було мало. Але він не був готовий до зустрічі з Господом. Його ім'я не було покрите кров'ю пасхального агнця. Джон пригадав біблійні вірші, гімни і молитви, яких навчала його богобоязлива мати ще в дитинстві. Всю ніч він провів у молитві, повністю переоцінюючи свої погляди. На ранок шторм втих. Все те, що дивом залишилося від корабля, безпечно дісталося до гавані. У цей день Джон Ньютон переконався в тому, що Бог є, і що Він чує і відповідає на молитви. Посеред шторму Ньютон усвідомив, що потребує Спасителя. Він зрозумів Божу любов, яка виражена в словах Ісуса, записаних у Євангелії від Івана в третьому розділі. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоби кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоби судити світ, але щоби через нього спасти світ. Розкаявшись у гріхах, він вручив своє життя в руки Бога. В одну мить Джон став новою людиною. Його ім'я окропилося кров'ю пасхального агнця. Господь дав йому нове серце і новий дух. В його житті виконалась обітниця, про яку Бог сказав через пророка Єзекиїля. «Я дам вам нове серце, і нового духа вкладу в вас, і видалю з вашого тіла кам'яне серце, і дам вам серце тілесне. Я дам вам мого духа і зроблю так, що ви будете жити за моїми заповідями та дотримуватись моїх законів, виконуючи їх».
Джон Ньютон, колишній работорговець, у тридцять дев'ять років став пастором. Він присвятив залишок свого життя проповіді Євангелія. Ось що написано на його надгробному пам'ятнику. Джон Ньютон, священнослужитель, який був невіруючим вільнодумцем, торгував рабами в Африці, але по благодаті Господа Ісуса Христа прощений, спасенний і покликаний проповідувати про віру, яку так довго намагався знищити. Дорогий друже, подібно до Ньютона, ти можеш відчути на собі дивовижну Божу благодать, незалежно від того, скільки гріхів ти вчинив за своє життя. Вже сьогодні варто покаятися в своїх гріхах і дозволити Господу покрити своє ім'я кров'ю пасхального агнця. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти віддав своє життя ради нашого спасіння. Ти зійшов на Голгофу, Ти був розп'ятий. Пролилась Твоя свята невинна кров. І в Твоїй крові ми маємо сьогодні прощення і надію на вічне життя. І ми щиро дякуємо Тобі за це, Господи. Допоможи кожному з наших глядачів прийняти Тебе як особистого Спасителя. І даруй, Господи, кожному, хто сповідує свій гріх перед Тобою, прощення, свою благодать і вічне життя. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте про істинне значення Пасхи. Сьогодні ввечері бажаю всім вам благословенної суботи.